Сучасний реанімобіль надає якісну невідкладну медичну допомогу і дозволяє оперативно транспортувати пацієнтів у тяжкому або критичному стані. До обласного центру екстреної медичної допомоги прибула карета швидкої. Це подарунок від міжнародних партнерів.
Даний автомобіль відноситься до класу С, і він буде, у нас є такі бригади, як медицина катастроф, тобто п'ятдесятки, і вони будуть служити для, а вони ці бригади ем, в підготовчому плані і е, по функціонально вони виїжджають на самі екстремальні і важкі випадки. І даний автомобіль буде використовуватись для перевозки важкохворих, які потребують дихальної реанімації і підтримуючої терапії дихальної, тобто інтубації, а також при всіх надзвичайно важких випадках, які потрібно чи допомогу надати в другій бригаді, чи перевозити, чи складні випадки обслуговувати.
Про унікальний реанімобіль подбала польська благодійна організація «Ротарі». Загальна вартість автівки близько двохсот тисяч доларів. Фахівці кажуть, це перший автомобіль такої універсальної комплектації, отриманий прикарпатськими медиками.
Ми працюємо з багатьма міжнародними організаціями на сьогоднішній день, кожний по-своєму, по-своєму нам допомагає, але найбільш активну, найбільш посильну благодійну допомогу нам надає Ротарі, Ротарі Клуб. Це є неурядова благодійна міжнародна гуманітарна організація, яка налічує мільйон, один мільйон двісті тисяч членів, діє на більше двохсот країн світу і надає нам цю допомогу.
Карета швидкої обладнана сучасною медичною апаратурою, має систему подачі кисню, дефібрилятори та апарати штучної вентиляції легень і навіть так звані механічні фельдшери. Усе медобладнання переведено до європейських стандартів.
Нам треба розподілити наші руки так, щоб ми одномоментно і компресували, і дихали, і подавали медикаменти. Так званий четвертий член бригади дає нам можливість звільнити руки. Тобто ми маємо компресор зовнішній, який працює за рахунок акумулятора. Знаючи принципи використання, можна його буде використовувати як четвертий член бригади. Тобто правильно розмістити його на пацієнті, щоб даний елемент розмістився на грудній клітці, і він буде автоматично компресувати грудну клітку. Тобто нам звільняються руки. Вільні руки краще для пацієнта, тому що ми можемо більше йому допомогти.
Спеціалізований автомобіль класу С повністю підготовлений для забезпечення екстрених виїздів та готовий надавати пацієнтам невідкладну допомогу. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.